Усім привіт! Сьогодні я готую гречаники. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, гречка, спеції, вода, соняшникова олія, борошно, яйце, томатний соус, морква та цибуля. Ну що, починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Я сьогодні використовую свину лопатку, з якої самостійно буду перекручувати фарш. М'ясо обирайте по своєму смаку, все, що вам подобається. Для початку шматочки свинини перекручую на м'ясорубці. Половину м'яса я перекрутив, після чого взяв дві середні цибулини, великими шматками підтушив на сковорідці. Тепер цю цибулю я перекручую через м'ясорубку, після чого домелюю залишки нашого м'яса. Фарш з цибулею перекрутив. Тепер добавлю за смаком спеції. Я додаю лише базові, це сіль та чорний свіжомелений перець, теж за смаком, одне яйце, а також добавлю гречку, яку повністю приготував і вона зараз холодна. Детальну пропорцію компонентів, як завжди, залишу в описі під цим відео. Залишається добре вимісити фарш і навіть трішки його відбити. Я його залишив, він постояв у мене п'ятнадцять хвилин. Тепер на плиту відправляю сковорідку, залишаю, щоб вона собі нагрівалася, а тим часом будемо формувати гречаники. Форму обирайте самостійно, як вам зручно. Я буду панірувати в борошні. На ваш смак можна панірувати в панірувальних сухариках. Щоб зручніше було працювати з фаршем, руки змочую водою. Це можна робити олією, абсолютно не принципово. Величину, форму робіть таку, як вам подобається. Я буду формувати ось такі красиві гречаники. Після чого відправляю у борошно з обох сторін. Все лишнє борошно струсіть та поки нагрівається сковорідка, швиденько формую наші гречаники. Вливаю соняшникову рафіновану олію, вогонь зменшую на мінімальний, після чого буду обсмажувати гречаники. Обсмажувати буду приблизно по півтори-дві хвилини з кожної сторони. Якщо ви зробили велику кількість, не проблема, зробіть заготовки і відправте в морозилку. Буде класна паличка-виручалочка для усієї сім'ї. В будь-який момент розморозили, обсмажили і маєте обід чи вечерю. Гречаники добре тримають форму, нічого не розвалюється, нічого не розпадається. І поки обсмажується перша партія, швиденько роблю заготовку на другу. Гречаники обсмажились з однієї сторони, акуратно перекладаю на іншу. Як варіант, в процесі приготування можете їх накривати кришкою. Одне готуйте на маленькому вогні. Ось такі красиві гречаники, не дуже ароматні, Аромати просто на усю кухню. Ось така от велика тарілка получилася, попри те, що Марко вже скуштував і декількох штук вже тут немає. В принципі, гречаники вже готові, можете з сметаною подавати до столу і їх смакувати. Я полюбляю гречаники із соусом, протушкувати декілька хвилин в овочевому томатному соусі, тоді вони будуть настільки соковиті, настільки ароматні. Вливаємо трішки соняшникової рафінованої олії. Нарізаємо дрібно одну цибулину, відправляємо обсмажуватись. На ось цій дрібній терці натираю одну середню морквину. Одне, не додавайте багато олії або жиру. Якщо вам мало олії, краще додати ще трішки вершкового масла. Моркву натер, додаю до цибулі. Знову ж таки перемішую. Якщо полюбляєте, можете додати будь-які інші овочі, болгарський перець, селеру. Все, що вам смакує, все, що вам подобається. Тепер додавайте улюблені спеції, у мене лавровий листок та суміш перців. І також я додаю томатний соус. Можна використовувати будь-який, а також кетчуп, томатну пасту, не принципово. Добавляю теплу кип'ячену воду, ретельно перемішую до однорідності. В нього я перекладаю гречаники, ось так з двох сторін обмакуючи їх в даному соусі. Вогонь наймінімальніший, який може бути. Накриваю кришкою і тушкую наші гречаники в томатному соусі буквально п'ять-сім хвилин. Після чого вимикаю та подаю до столу. Обов'язково подавайте з цим томатним соусом, тому що він дуже пікантний. Якщо смакує, не забудьте трішки зелені. Я добавлю зеленої цибулі. І все. Ось така смачна страва у нас виходить з доволі простих, знайомих усім продуктів. І найголовніше, що це настільки смачно, що ви не встигнете їх приготувати, і їх з столу просто зметуть, будуть куштувати на ура. Гречаники получаються дуже соковитими. За рахунок того, що вони в соусі протушкувалися, ось які на розрізі, багато м'яса. Хоча, направду, гречка в даному випадку дуже смакує. А в поєднанні з томатно-овочевим соусом, ну, направду, це просто щось казкове. Це просто щось неймовірне. Обов'язково скуштуйте, ви не пожалкуєте. Я вам даю гарантію, що ви не будете готувати гречаники лише в тому випадку, якщо у вас в холодильнику залишилась гречка і ніхто не хоче її їсти.
Саме такий варіант. Усі будуть смакувати на ура. Ось такі інтерпретації гречаники можна подавати до святкового столу. Я вас просто закликаю, приготуйте, і ваші гості теж будуть в захваті. Смачно, просто, доступно, швидко. Усім зрозумілі продукти і вуаля, чудова та вишукана страва получається буквально за декілька хвилин. Готуйте, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!